Наступне питання – це про те, як правильно підключити генератор до будинку. Тут є два способи. Перший простий через розетку, а другий полягає у тому, що вам треба переробити вхідний щиток і поставити розетку на вхід вашого будинку. І давайте по черзі оглянемо кожен з них. Перший спосіб – це підключення через розетку вашого будинку. Він, по суті, є найпростішим. Ви берете таку штуку, яка називається вилка самогубця. Це, по суті, кабель, де на обох кінцях у вас вилки. Одну вилку в генератор, іншу вилку в будь-яку розетку будинку. Заводите генератор, і все, у вас все працює. При цьому обов'язково вимикаємо вхідний автомат. Навіщо його вимикати? По-перше, щоб запобігти виходу струму з енергосистеми вашого будинку, тобто щоб генератор не почав, умовно кажучи, живити прилади ваших сусідів, або взагалі струм пішов по лінії електропередачі і вбив там працівника ДТ, який вам відновлює світло. Скоріше за все, такого не відбудеться, тому що генератор банально перенавантажиться і увійде в захист, але вірогідність цього існує. По-друге, вимикати вхідний автомат потрібно для того, щоб раптом що генератор не спіймав зустрічний струм. Що це взагалі таке? Зустрічний струм – це коли генератор працює, дає струм вам в розетку, при цьому вам нарешті дають електрику, і вона йде назустріч до генератора. В такому випадку альтернатор генератора просто-напросто згорить. До речі, у попередньому відео я розказував, як влаштований генератор, що таке альтернатор і як воно взагалі разом працює. Тому раджу переглянути. А тепер поговоримо про недоліки підключення генератора до вашої розетки. Ви не зможете зняти з генератора потужність більше 3 кВт, бо звичайна домашня розетка на 220 вольт і 16 ампер в принципі на це не розрахована.